Минулої доби ворог обстріляв щонайменше сімнадцять прикордонних населених пунктів Чугуївського, Куп'янського та Харківського районів області. Вночі окупанти били по селу Моначинівка Куп'янського району. Пошкоджено будівлю сільського клубу, на щастя, без постраждалих. Найбільше від обстрілів потерпає місто Вовчанськ Чугуївського району. Там за добу пошкоджено щонайменше шість житлових будинків, вітрини торговельних павільйонів та магазинів, будівлі об'єкту цивільної промисловості, адмінбудівля Укртелекому. У Куп'янську селище міського типу Дворічна на навколишніх селах пошкоджено приватні та багатоквартирні житлові будинки, господарчі споруди. В області залишається високою мінна небезпека. Вчора біля села Нова Гусарівка на протипіхотній міні «Пелюстка» підірвався сорокашестирічний працівник Харківобленерго, госпіталізований у важкому стані.